Шановна, прекрасна, люба, найкраща наша Жанна Володимирівна. Я сьогодні хочу привітати вас з цим прекрасним святом, яке ви, який вже раз влаштували на сцені для наших прекрасних глядачів. Любі яринчатка, дітки зразкового ансамблю танцю «Яринка», я вас також вітаю з таким прекрасним вашим виходом на сцену. Те, що ви на все місто показали свій талант, показали красу вашого колективу і силу мистецтва цієї прекрасної вашої вчительки Жанни Володимирівни. Я також є її випускницею. Вже багато років, як я закінчила ваш прекрасний ансамбль і стала також хореографом, тому що саме вона зародила в мені мрію стати вчителькою танцю. Вона взагалі, напевно, володіє такою магією, любові, такою силою до танцювального мистецтва, що вона щороку закохує все більше і більше діток в танець. І діти продовжують дарувати цю любов, яка зародилася в їхньому сердечку, дякуючи цьому прекрасному професіоналу, та розмножують це по всьому, всьому світу. Вітаю вас з вашим днем!
Всім привіт! Мене звати Діана, і я випускниця зразкового колективу «Яринка». І в цей день маю можливість привітати свій рідний колектив з ще одним звітним концертом. І почну з власних спогадів. Я пам'ятаю, як сама брала участь в такому першому концерті, де ми здобували статус зразковості. Це було дуже хвилююче для мене, я тоді отримала купу позитивних емоцій. Я пам'ятаю, як переймалася за те, як я встигну станцювати близько десяти номерів, як я встигну там переодягнутися за один-два номери за кулісами. Переймалася, щоб не підвести Жанну Володимирівну, щоб показати весь свій потенціал глядачам по максимуму. Це все дуже хвилююче, і я розумію, що приблизно такі емоції зараз переживає кожна дитина, переживає Жанна Володимирівна. Я хочу підтримати вас і сказати, що е, я впевнена в Яринці, як в нікому, що все буде добре. Яринка досі залишається сім'єю, де кожен може підтримати одне одного і де кожен може проявити себе. І все буде добре, все буде Україна.
Усім привіт, моя дорога і рідна Яринка. Я вас вітаю з цим важливим днем, до якого, знаю, ви довго готувалися, довго танцювали. Хочу привітати кожного з учасників, батьків, усіх присутніх гостей, Центр позашкільної освіти і особливо Жанну Володимирівну. Жанна Володимирівна, я вам бажаю сил, як моральних, так і фізичних, натхнення. Ви взагалі ви супер. Я вас дуже сильно люблю, дуже сильно сумую за вами і пишаюсь вами. Хочу побажати моїм рідним учасникам, щоб ви кайфували від того, що ви робите, щоб ви кайфували, коли ви танцюєте, і пам'ятайте, що зараз у вас найкращі часи, за якими ви будете дуже сумувати, як зараз сумую за цим я. Хочу побажати усім нам миру, здоров'я, щоб ми скоріше змогли з вами побачити, щоб я могла кожного з вас обійняти. Бажаю вам класно провести цей день. Дуже сильно всіх люблю.
Вітаю! Мене звати Яна, я випускниця ансамблю «Яринка». Дуже рада, що колись приймала участь в такому ансамблі, навчилась танцювати, відвідувала різні конкурси разом з колективом, виступала на різних сценах. Чесно скажу, це дуже неймовірне задоволення, а зараз, не дивлячись на те, що я вже доросла дівчинка, я продовжую танцювати. І зараз я розумію, що це неймовірні емоції, тому що такі емоції, як від танців, не повсюди можна знайти. Тому я вам бажаю нових звершень, нових успіхів вашому колективу і насолоджуйтесь процесом в кожному тренуванні.
Шановна Жанна Володимирівна, хочу сказати вам величезне дякую за те, що змогли витратити на наше виховання безліч своїх сил, свій час, любов і терпіння. Ми вдячні вам за те, що навчили нас ще зовсім малюків перших рухів, гарних танців, завдяки яким ми, Яринка, були і є завжди першими. Ви навчили нас не тільки танцям, навчили бути дружними, хорошими, вічливими людьми. Знайте, що для нас ви були і будете не тільки вчителем, а й мамою. Бажаю вам довгих років життя, гарних учнів, гідної заробітної плати та міцного здоров'я. Любимо та обнімаємо вас.
Всім привіт! Я випускниця зразкового ансамблю танцю «Яринка». Я б хотіла подякувати керівнику Кабанчук Жанні Володимирівні. Улюблена Жанна Володимирівна, за такий час, який ми з вами провели, ви стали для нас рідною людиною. Дякуємо за те, що підтримали у скрутну хвилину та за те, що терпіли наші витівки. Разом з вами ми ділили свою радість та горе. Переживали чимало перемог та розчарувань. Весь час ви були для нас не лише вихователем та хореографом, але були й другом. Завдяки вам ми розвиваємось не лише в мистецтві танцю, а й в особистому плані. Ви вмієте надихнути, підняти настрій, підтримати, спрямувати в потрібне русло. Ви дуже гарна людина. Ми вдячні за те, що зустрілися з вами.
Та я вдячна за те, що я свої всі одинадцять років провела в хореографічному ансамблі «Яринка».
Дорогі учасники ансамблю «Яринка», мені сьогодні дуже приємно передати вам вітання, оскільки я сама є випускницею цього ансамблю. Я хочу вам побажати перш за все мирного неба над головою, хочу вам побажати здійснення усіх ваших мрій і, звичайно ж таки, хочу вам порадити навчатися усьому, що трапляється вам на вашому шляху, тому що ніколи не знаєш, що саме вам знадобиться. І особливе вітання я передаю Жанні Володимирівні Кабанчук. Жанна Володимирівна, з любов'ю і повагою, ваша Олександра.